Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні відео буде про квітучі куточки мого саду. Запрошую прогулятися разом зі мною. Нарешті розквітла моя будлея низькоросла. Подивіться, яка краса. Я не можу відірвати від неї очей. Я так переживала, що вона в цьому році взагалі не проснеться, а виявилося, що вона, мабуть, трошки пізно просинається. І подивіться, як порадувала вона мене своїм квітуванням. Ось такі яскраві квіточки. Дуже багатенько бутончиків, бачу, що вона буде довго, мабуть, квітнути. Дуже гарна, так вона мені подобається. Вже почали квітувати гібіскуси деревовидні. Ось такий в мене розквітнув. Я його формую на штамбі. Тільки шкода, що квіточки дуже швидко відцвітають, облітають. Але все одно дуже багатенько бутончиків на ньому. І так рясно квітує. Вже починає відцвітати фізостегія біла. Також вона довго квітувала. Флокси кущові також довго квітують. Ось такий куточок. Тут в мене тіньовий куточок, але також гарно рослинки квітують. Це анемона пізня. Дивіться, які красиві квіточки в неї. Такі ніжні-ніжні. Дуже багато бутончиків, буде гарно квітувати, і вона довго квітує. Рослинка взагалі низько росла, але видає такі квітоноси високі. Зараз підійдемо до мого бузульника. Нарешті він розцвів. Це бузульник конфеті. Пам'ятаєте, в минулому відео він ще не цвів. Взагалі, коли замовляла його, дуже звернула увагу на його листочки, і тому вони мені дуже сподобались. А цвіту я не бачила, тому в мене така радість, коли він розцвів. Мені дуже подобається його цвіт. Ще не всі квіточки розквітли. Ось такого жовтого кольору.
Дуже гарний. З іншими рослинками в поєднанні дуже виглядає красиво. Ще в цьому куточку в мене почала квітувати така будлея такого кольору. Ця будлея йде середньоросла, вона буде невисока. Ось такий компактний кущик. Багатенько на ній також бутонів, буде гарне таке квітування. Ще квітує монарда червона. Ось таке поєднання кольорів. І ще один куточок. Бачите, посередині керія японська, вона квітує ціле літо. Також гарно поєднані з іншими рослинками. Біля неї квітують флокси кущові. Покажу вам ближче ось такі кольори. До речі, флокси так довго квітують. Також тут в мене росте будлея, вже іншого кольору, бачите? Взагалі мені подобаються всі кольори будлей. Ця буде будлея також невисока. Знаєте, що я замітила, що вже буде викидати цвіт пенісетум. Щось дуже зарано в цьому році. До речі, це не пенісетум, це міскантус Red Chief. Я трошки помилилася. Ось такий куточок. Ще такий куточок біля міні-ставочка. Квітує пенісетум Карлі Роуз. Ось такі в нього суцвіття. Дуже красиво на вітрові, коли колишиться. Ще цвітуть ромашки великоквіткові.
І флокси. Ось такий куточок. Дивіться, яке поєднання рослинок різних. І також є рослинка, яка квітує. Це будлея. Ця взагалі така темна-темна. Дивіться, як гарно квітує рудбекія, багаторічна рослина, дуже гарно і, і рясно квітує все літо. Любить сонечко. І вона сама, як те сонечко, така яскрава. Ехінацея також квітує вже довгий час. Це високоросла ехінацея, лікарська ехінацея. Також любить сонечко, дуже гарний медонос. Бачите, як трудяться на ній різні бджілки, комашки. Ось такий квітучий куточок. В цьому куточку також квітує анемона і поєднується з ехінацеєю червоною. Ось такі гарні квіточки, повна ехінацея, повна квіточка. Також дуже довго квітує. Цей куточок зараз дуже гарно прикрашає гортензія широколиста Red Baron. Дивіться, як красиво. І в поєднанні з іншими колеусами. Ось іпомея. Дуже гарно. Я б назвала б також квітучий куточок. Взагалі ця така вже шикарна гортензія.
І на закінчення відео поділюся самим таким яскравим куточком, мабуть, в моєму садочку. Це його прикрашають однорічні пеларгонії. Ще тут росте гортензія, але я назви не знаю. Дуже гарно, квіточки такі, бачите, цікаві в неї. І пеларгонії, красуні. Я вам дякую, хто залишався зі мною до кінця відео. Чекаю ваших вподобайок. Хто не підписався, підписуйтесь. І всім до побачення!